Тема: Організм людини як біологічна система. Основні властивості біологічних систем. Біологічна система – це жива відкрита система, яка підтримує свою складову структуру за умов постійного обміну речовин з навколишнім середовищем. Основні властивості біологічних систем – це особливості хімічних склад, багаторівневість організації, наявність обміну речовин, здатність до саморегуляції, регулювання та подразнення, здатність до розмноження та здатність до розвитку. Рівні організації організму людини. Організм людини складається з молекул, атомів, іонів, утворених різними хімічними елементами. Найважливіше значення для побудови білкової структури організму мають карбон, гідроген, оксиген, нітроген. Організм людини складається з еукаріотичних клітин, які формують оформлене ядро і будову характер для клітин тварин. Клітини і міжклітинна речовина утворюються в організмі людини тканини. Залежно від виду, вони виконують різні функції, тому мають різні розміри і форму. Кожен орган складається з тканин, які мають загальну структуру і виконують подібні функції. В органі один від тканин завжди переважає. Будова клітини людського організму. Клітина – елементарна структура і функціональна одиниця живого організму. Організм людини складається з евкаріотичних клітин, які мають оформлене ядро і будову, характеру для клітин тварин. Клітина людини, тваринна клітина відрізняється від рослини. Відсутність клітинної стінки, клітина тварин вкрита гнучкою клітинною мембраною і переважно можна змінювати свою форму, рослина не може цього робити, відсутність пластид, відсутність великого вакуоль з клітинним соком, запасаюча речовина, глікоген. Різноманітність клітин людини. Клітина є основною функцією структурою функціонувальна одиницю організму. Клітини різняться за формою, розміром, кольором, функціями. На малюнку у нас зображена клітина волокна м'язової, нервової, циліндричної епітелію та клітин війчастого епітелію. Тканини людини. Тканини – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, які мають спільне походження і розвиток, схожу будову і виконують певну функцію. В організмі людини виділяють наступні види тканин, як епітеліальну, сполучну, м'язову та нервову. Типи м'язової тканини є гладенька та кісткова і серцева, наприклад. І на малюнку ми можемо побачити різні види тканин: нервові, м'язові тканини, епітеліальні тканини, сполучні тканини.
Органи, фізіологічна система. Органом називають частину організму людини, яка має певну форму, будову, положення в організмі та виконує одну або декілька функцій. Система органів об'єднує органи, подібно за розвитком будови і виконують функціями. Система органів пов'язані з анатомічно і функціонально і разом утворюють цілісний організм людини. В організмі людини і системи органів займають певне положення і виконують властиві їм функції. Дихальна система забезпечує дихання, травна – травлення тощо. За згодою роботи всіх органів і систем, а також за їх взаємодію, відповідають механізми нейрогуморальної регуляції. Це забезпечує стійкість організму до впливу зовнішніх умов навколишнього середовища. Фізіологічні системи організму. Опорно-рухова система складається із скелетів та прикріплених до них м'язів. Кровоносна складається з чотирикамерного серця та судин. Дихальна утворює легенями та дихальними шляхами – носоглоткою, глоткою, гортанню, трахеями, бронхами, бронхіолами, альвеолами тощо. Травна система включає травний тракт та травні залози, як слизові, підшлункові, шлункові, кишкові і так далі. До видільної системи належать нирки, сечоводи, сечовий міхур, сечівник. Ця система виконує функцію виведення з організму продуктів обміну речовин, забезпечення сталості його внутрішнього середовища, підтримання водного сольового балансу та інше. Та інші органи також виконують різні функції. Поняття про механізми регуляції, нервова регуляція. Регуляторна система – це сукупність органів, які мають координований вплив на діяльність клітин, органів та фізіологічних систем. Нервова регуляція здійснюється за допомогою нервових імпульсів. В основі регуляції лежить рефлекторний принцип. Регуляція здійснюється швидко і має точну спрямованість. Нерви залишаються в організмі без змін. Гуморальна регуляція здійснюється за допомогою гуморальних чинників – гормонів. В основі регуляції лежить рідке середовище організму – кров, лімфа, тканина, рідина. Регуляція здійснюється повільно. Гормони, які надійшли у кров, швидко розпадаються. Імунна регуляція об'єднує тканини і органи, які утворюють спеціальні хімічні сполуки, і клітини, що забезпечують захист організму від генетично чужорідних тіл, які утворюють в організмі чи потрапляють в організм з навколишнього середовища. Сталість внутрішнього середовища організму на будь-якому рівні називають гомеостазом. На цьому все. Дякую за увагу.